Всім привіт! Мене звати Марія. Я рада вітати вас на своєму каналі, і сьогодні ми будемо розбирати ретязь. У мене так дуже часто буває, що дуже багато людей мене питаються, а як ви робили те, а як ви робили се, і показувати на пальцях дуже важко. Тому я вирішила для себе, коли я вишиваю якісь, якусь цікаві, якусь цікаву річ, якийсь цікавий шов, то в моменті можна і зняти коротеньке відео для того, щоб ви потім, скориставшись відео, могли зробити також таку красу. Перед вами сорочка для захисника, і я дійшла до того моменту, коли потрібно зробити пазушний розріз. І в даній сорочці я пазушний розріз обробляю повздовжнім ретязем. І сижу, вишила вже, дивіться скільки, і хочу, ну, сижу і думаю, чому не поділитися з людьми, як він робиться. Тому я запрошую вас подивитися, послухати, розібратися в тому, як використ... як можна використати цей шов в декоративних речах, вишиванках, в сорочках, в рушниках, в простій навіть вишивці. Що таке ретязь і де його можна використовувати? Дуже часто його використовують на сорочках між якимись швами, також на обробленні ось такого пазушного розрізу, на обробці ось тут манжетів, які йдуть до краю, на стієчках можна його використовувати. Це є поздовжній ретязь, а є також і поперечний ретязь, його саме більше використовують, щоб між різними техніками вишивки, та навіть не між різними, та просто між ем, якимись двома, наприклад, смужками узору, в серединку дають цей поперечний ретязь. То давайте розберемося, що це таке і з чим його їдять.
Для початку я візьму просто звичайну ниточку, щоб вам наглядно показати, як ми будемо робити поперечний ретязь. Так, для того, щоб почати цей шов, нам потрібно закріпити нитку. Інколи нитку е, закріпляють понизу, тобто йдуть, наприклад, ось такого між ниточками пару там, сантиметр, так? От, а тоді вже починають вишивати. Давайте почнемо е, з поперечного ретязю. Поперечний ретязь – це поперек. Ось так він йде. Дивіться, як розібрати ретязь, який він є. Ретязь наш має висоту і ретязь наш має крок. Висота, наприклад, можна починати знизу, можна починати зверху. Я люблю починати, коли в мене нитка виходить вверху, це не важливо. Наприклад, наш ретязь є два на два, до прикладу. Це є дві ниточки вправо і дві ниточки униз. два на два. Починаємо ми з хрестика.
Зробили ми хрестик, тоншу голку. Вийшли ми ось на, на початку. Зробили ми хрестик. Ось. Наступний крок, так як у нас ось тут було дві ниточки, ми посуваємося знову на дві ниточки. І впритик до того хрестика. Робимо такий довгий по діагоналі стібочок. Наступний зверху ми не робимо на чотири, ми робимо тільки на два. І тут два знизу і два зверху. Два знизу і два зверху. І так йдемо до кінця. Але
давайте розберемо, коли наш крок, наша висота нашого ретязю не дві ниточки, а три. Тобто крок залишається дві ниточки вправо, а вниз на три ниточки. Вверху дві, донизу три. Доверху три, але беремо зверху тільки дві ниточки. І ми бачимо, що наша косичка робиться вже така більш видовженіша. Але можна також спробувати не три, а чотири на два. Це дуже часто можна використовувати методом підбирання ниток, якими ви вишиваєте. Бо зараз це виходить якесь дуже таке смішне і нецікаве, бо воно якесь таке лисе виходить. Тому давайте попробуємо взяти іншу нитку, яка буде тут більш доцільніша. Так, я взяла ниточку ді ем сі Перле, вісьмірочка, вона в такій кутушці продається. Давайте розпочнемо, як воно буде виглядати. Я люблю завжди ось так починати, а хвостик ззаді я потім під швами закріпляю. два на два. До речі, в мене тут зараз дуже крупна основа. Така вона, двадцять п'ятий каунт. Хрестик ми зробили. І далі ми робимо ось такі стібки. Посовує, сунемося вправо, ретязь вишивається зліва направо. Йдемо ми зліва направо, беручи по дві нитки, і висота дві нитки. Наступний крок, який, наступний е, шов, який ми пробували, це був дві нитки на три нитки. Раз, два, три донизу, дві в сторону. Робимо спочатку хрестик,
А потім ми йдемо вправо. Такий шов навіть вишивали і робили грубими шерстяними нитками. Він дуже такий тоді гарно виглядає, насичений, дуже гарно такий, е, видно, косичка вимальовується, така чітка-чітка. Тут вже воно, бачите, як красивіше. РЕТЯЗЬ можете робити різними відтінками, які вам до душі. Ну і давайте вже зразу розберемо РЕТЯЗЬ два на чотири. Це все ми ще раз робимо. Це все є поперечний РЕТЯЗЬ. Починаємо ми з хрестика і далі йдемо в бік. Гарно, коли нитка не, тканина не просвічується через нитку, тоді воно гарно виглядає, видно саме ту текстуру цієї косички. Тому, наприклад, якщо ось тут два на три ще воно окей, то тут два на чотири я бачу, що мені би вже воно рідішало. Я би вже тоді замінила нитку вісьмірку на п'ятий номер, щоб нитка була грубша і ця косичка була така текстурніша, скажімо так. Ось. І це є РЕТЯЗЬ, це все є РЕТЯЗЬ поперечний. А зараз я би хотіла вам показати РЕТЯЗЬ повздовжній. Це є не справа наліво, а зверху донизу. Саме такий РЕТЯЗЬ я вишиваю на тій сорочці, яку я вам показувала на початку відео. Довільно я беру. Тут, в даному випадку, тканинку треба трошки попустити, тому що під час вишивки ретязя повздовжного вона буде нам підкручуватися. Якщо, наприклад, з вивороту, от вивертню сторону ретязя поперечного ми можемо подивитися, то повздовжнього ми не можемо подивитися, тому що він у нас буде стягуватися. Е, дуже актуально, всюди, де я робила цей РЕТЯЗЬ, я беру два на два. Тобто два на два, два на чотири. Тобто в бік в нас буде йти чотири нитки, вниз, вверх буде в нас йти по дві нитки. Починаємо ми з чого? Вивели ниточку, рахуємо чотири ниточки у право, дві ниточки у бік. Перший стібочок робимо, хрестик робимо такий довільний, доверху. Треба попустити, щоб нам зробився цей ефект цього ретязю. Наступний, наступний крок я йду на дві нитки нижче від того, що ми мали.
При цьому повертаємося не вверх, а ось тут посерединці. Голка в нас завжди буде тако горизонтально. І коли ми оце робимо, нам це треба підтягувати. Тепер ми шиємо два нижче, дві ниточки вниз, і все по чотири в нас йде. У нас краї йдуть рівні. І два вище, два нижче. Бачите, що робиться? Гляньте. І два вище. Якщо робити його зразу, я просто вам показувала так поступово, його потрібно затягувати з самого початку, якщо ви, наприклад, робите якийсь пазушний розріз, тому що, бачите, ви маєте йти ніби по такому краю. Бачите, тканина, ось, тканина сама складається і робиться такий краєчок гарний. Два донизу, два вверх. Два донизу і два вверх. І якщо, наприклад, перевернути на зворотню сторону, так, бачите, в нас воно ось все стягується. І ось ці наші ниточки, які ось тут видно, їх практично не повинно бути видно, тому що має бути стягнено. Давайте подивимося, як воно в мене вийшло на сорочці ті, що я вам показувала на початку відео. Ось тут знизу. Ось тут знизу видно, тому що якраз я є ось тут знизу. А зверху, дивіться, як воно все стягнуто. Просто в мене тут ще вишивка, з, з боку також ідуть такі ті горизонтальні смуги, і його практично не замітно. Воно має бути стягнено і має робити ось такий гарний краєчок, такий гарний рубчик. Сподіваюся, я для вас була корисна. Користуйтеся, вишивайте і робіть, і творіть красу. З вами була Марія. Всім гарного дня!